Привіт! Це перше відео на цьому каналі, тому невеличкий вступ. Я вже два роки веду англомовний YouTube канал на тревел тематику. І от я подумав, а чому б мені не створити окремий канал, де я буду публікувати відео рідною українською мовою? Так і було створено цей україномовний канал. За два роки ведення YouTube каналу я багато чому навчився на помилках. Перше відео, яке власне ви сьогодні побачите в переробленому вигляді, я вважаю невдалим. Це був експеримент. Сьогодні я публікую його перероблену версію, яка багато в чому не буде схожа на оригінал. Приємного перегляду! Не так багато українців відвідували Боснію і Герцеговину, хоча для українців це безвізова країна. Я відвідав цю прекрасну країну тричі. Відверто скажу, перший раз їхав без особливих сподівань, що мене щось вразить. Всі три візити були до дві тисячі двадцять другого року. Знаєте, ця країна дуже не попсова з точки зору туризму, така автентична. Тут є все в мініатюрі, неймовірна природа, суміш кількох релігій і культур, цікаве, але водночас і дуже важке минуле через криваву війну дев'яностих. Боснія і Герцеговина є досить унікальною на карті Європи. Незважаючи на те, що це одна країна, вона має трьох президентів і два суб'єкти, а по факту навіть три суб'єкти. Це карта Боснії і Герцеговини. Але це не єдиний суб'єкт. Одна частина країни – це Федерація Боснії і Герцеговини. Федерація включає в себе столицю Сараєво, яка знаходиться приблизно ось тут. Крім того, федерація включає в себе місто Мостар. Федерація Боснії і Герцеговини має власний уряд і, зазвичай, коли ми говоримо про прапор Боснії і Герцеговини, це прапор цього суб'єкта. Отже, ця блакитна територія насправді є Федерацією Боснії і Герцеговини, включно з двома частинками на півночі. Другий суб'єкт називається Республіка Сербська. Це зелена територія на цій карті. Головне місто цього суб'єкта – Баня-Лука, розташоване десь ось тут. Очевидно, з назви, Республіка Сербська населена сербами. Тут є свій уряд, свій прапор, який виглядає як прапор Сербії. Республіка Сербська має навіть власну поштову службу. Не плутайте Республіку Сербську з Республікою Сербія. Сербія є іншою незалежною державою. А тепер найцікавіше – третій суб'єкт. Він становить лише один відсоток площі Боснії і Герцеговини. Це округ Брчко. На карті він позначений червоним кольором. І це автономна адміністративна одиниця. Тут також є свій уряд, але використовується прапор Боснії і Герцеговини. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік Боснія і Герцеговина – місце кривавої війни. Підґрунтя цієї війни було як релігійне, так і етнічне. Розпад Югославії не пройшов мирним чином. Під час цієї війни сталася купа злочинів.
Загинуло понад сто тисяч людей. Це при населенні чотири і шість мільйонів людей у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це все одно, що більше мільйона для України, тобто цифри катастрофічні для такої маленької країни. Трохи менше половини загиблих – цивільні. Облога Сараєво – один з сумно відомих епізодів цієї війни. Це найтриваліша облога в історії сучасної війни. Вона тривала більш ніж на рік довше блокади Ленінграда – тисяча чотириста двадцять п'ять днів. Багато міжнародних організацій, у тому числі миротворці ООН, намагалися допомагати мирним жителям, а також пробували зупинити конфлікт. Як це часто і буває, це не призвело до жодних результатів. Миротворці не тільки не змогли зупинити війну, але й не змогли протидіяти військовим злочинам, проявивши халатну злочинну бездіяльність в цілому ряду епізодів цієї війни. За різними оцінками, від дванадцяти до п'ятдесяти тисяч жінок були зґвалтовані. Під час цієї війни існували військові табори для полонених, що повертає нас до історії Другої світової війни. Війна тривала понад три роки. Хід війни змінився після вторгнення НАТО у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Кінець військовим діям поклала підписана в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Дейтонська угода. Результатом цієї угоди було проголошення того, що Боснія і Герцеговина складатиметься з двох суб'єктів, але залишатиметься однією державою. Загалом це спрацювало для всіх регіонів, крім району Брчко. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про цей регіон так і не було досягнуто згоди. Зрештою, було вирішено, що це буде третій суб'єкт, який не належатиме ні до Федерації Боснії та Герцеговини, ні до Республіки Сербської. Як країна виглядає сьогодні? Республіка Сербська дуже сербська. Сербські прапори можна побачити буквально всюди. Баня-Лука – гарне та чисте місто і виглядає дуже сучасним. З місцевими дуже проблематично комуніцювати, тому що зазвичай вони не володіють англійською мовою, але вони були дуже привітними і завжди намагалися нам допомогти. Ресторани теж хороші, можна спробувати високоякісну їжу. З іншого боку, Баня-Лука не є туристичним місцем. Ви отримуєте дуже автентичне середовище, але ви обмежені через мовний бар'єр. Наприклад, ми відвідали музей Республіки Сербської. На жаль, тут все тільки сербською мовою, суто для місцевих або сербів Сербії. Недалеко від музею знаходиться фортеця і декілька церков. Одна церква була навіть українською, на жаль, не вдалося потрапити всередину. Звичайно, тут знаходиться і уряд Республіки Сербської, тому що місто є столицею Республіки Сербської. Але загалом нічого особливого в місті немає. Ще одне місто в Республіці Сербській, яке я відвідав, це Требіньє. Провінційне місто, абсолютно не туристичне, але гарне, чисте, тут гарний парк і церква. До речі, будьте готові платити за вхід до церкви. Це звична справа для деяких балканських країн.
А тепер перенесемося до Сараєва, столиці Федерації Боснії і Герцеговини. Це місто не повністю є частиною Федерації Боснії і Герцеговини. Частина міста була розділена лінією фронту в момент підписання Дейтонської угоди. Колишня лінія фронту стала кордоном між Федерацією Боснії та Герцеговини і Республікою Сербською. Юридично сербська частина міста тепер не є частиною Сараєво. Вона називається Істочна Сараєво, тобто Східна Сараєво. Тут багато новобудов, звичайно, багато сербських прапорів. Тут відчувається сербський світогляд, любов до НАТО. Всюдисуща тут і любов до Путіна. Є навіть стела, присвячена Чуркіну, колишньому російському дипломату, який був постійним представником Росії в ООН. Він наклав вето на голосування про геноцид в Сребрениці, визнаний більшістю світу військовий злочин, який стався в Боснії в дев'яносто п'ятому році. Вбивство понад восьми тисяч боснійських мусульманських чоловіків і хлопців у місті Сребрениця та околицях, яке якраз стало можливим через злочинну бездіяльність миротворців з Нідерландів. Між Федерацією Боснії та Герцеговини і Республікою Сербською немає видимого кордону. Просто знак «Ласкаво просимо до Республіки Сербської». Іноді. А іноді й знаку немає. Тож ви переміщуєтеся між цими двома країнами всередині однієї країни без кордонів і зміни валюти. Однак слід пам'ятати, що кордон між Сараєво та Істочно Сараєво був лінією фронту. Наприклад, раніше кінцева зупинка тролейбуса була в сучасному Істочно Сараєво. Сьогодні кінцева зупинка знаходиться прямо біля кордону двох утворень на стороні Сараєва. Якщо пройти трохи вперед, на стовпі можна побачити обірвані тролейбусні дроти ще з часів війни. Будинки навколо повні дір від куль донині. Це все лишилося від обстрілів. І це на багатьох будинках в Сараєво. Минуло стільки часу, але сліди війни досі помітно у багатьох місцях. Люди тут і досі живуть з болем і жахом пережитого. Трамваї, які курсують у Сараєво, ще з дев'яностих років. Деякі з них, ймовірно, також постраждали від обстрілів, але, звичайно, їх відремонтували. В інтернеті є багато відео про вбивство мирних жителів під час руху трамвая в один з перших днів війни. Іноді ви навіть бачите коментарі на YouTube під відео на кшталт «Мій дідусь помер цього дня». Сараєво набагато більш туристичне. Історичний центр Сараєва виглядає дивовижно і автентично. В архітектурі поєднуються східна та західна культури. На базарі в центрі міста можна купити багато цікавого, можна спробувати східні солодощі.
До речі, Сараєво також є місцем, де почалася Перша світова війна. Тут загинув австрійський герцог Франц Фердинанд, що стало приводом для початку Першої світової війни. Іноді на вулицях Сараєва можна побачити ось це. Так позначене місце, де від обстрілів загинуло багато людей. Одне місце і багато жертв. Я дуже рекомендую вам відвідати музей злочинів проти людства. Тут багато розповідається про військові злочини під час Боснійської війни. Це шокуюча інформація, але ви повинні знати історію, інакше вона повториться. Прикро взагалі, що це повторилося після всіх злочинів, які сталися під час Другої світової війни. І дуже сумно, що наша Україна зараз переживає військові злочини від російської агресії. Світ не міняється. Я раджу вам скористатися канатною дорогою і піднятися на вершину пагорба, звідки відкривається прекрасний панорамний вид на Сараєво. Сербська армія мала такий самий вид на місто під час облоги. Та й зараз кордон Республіки Сербської знаходиться зовсім неподалік від зупинки канатної дороги на вершині. Ще я раджу вам відвідати музей «Тунель». Він знаходиться біля аеропорту Сараєво. На жаль, я не відвідав його, тому не можу показати вам свої власні фотографії, але ви точно повинні його відвідати. Раджу вам відвідувати Сараєво в теплу пору року, тому що в інший час місто може здатися дуже сірим, а взимку тут може бути задимлено. Такі серйозні війни не можуть закінчитися без довгострокових наслідків. Літо – найкращий час для відвідування міста. Боснія і Герцеговина не є багатою країною. Коли я планував подорож між Сараєво і Мостаром, я не очікував побачити такий хороший сучасний поїзд. Він їде через надзвичайні краєвиди, які, на жаль, дуже важко зафільмувати з поїзда. Поїзд проходить через безліч тунелів і забезпечить вам дуже комфортну поїздку. Мостар. Якщо ви загуглите про Боснію і Герцеговину, можливо, в результатах ви побачите зображення цього мосту. Це Мостар, найбільш туристичне місто Боснії та Герцеговини. Чудова їжа та низькі ціни. Як і Сараєво, місто має трагічну історію. В дев'яностих це було місце війни між сербами, боснійцями та хорватами. Багато зруйнованих будинків досі нагадують про це. Коли закінчилася війна, тут було цілих дві лінії фронту. Одна у горах між боснійцями та сербами, а інша прямо в центрі міста між боснійцями та хорватами. Після закінчення війни місто було поділене, колишня лінія фронту охоронялася і перетинати її було заборонено. Тепер ніякого кордону немає, але невидима лінія все ще існує, тому що інша частина міста більш хорватська. На одному березі річки все ще є хорватські школи та всюди хорватські прапори, а інший берег повний мечетей і мусульманської культури. Навіть кладовище. На одному березі переважно боснійці, а на іншому березі річки хорвати. Навколо Мостара є багато цікавих місць. Благай, Почитель, І, звичайно, водоспад Кравіца. Деякі люди тут купаються, звичайно, влітку. Ви маєте можливість поплавати тут на човні. Трохи подалі від Мостара, але варто відвідати печера Вєтрениця. Печера є найбільшою печерою в Боснії і Герцеговині та печерою з найбільшим різноманіттям у світі. Нам пощастило побачити водяну сліпу саламандру. Якщо ви хочете дослідити унікальне місце з поєднанням культур і релігій, а також доторкнутися до трагічної історії людства після Другої світової війни, Боснія і Герцеговина – ідеальне місце для подорожі. Я рекомендую вам витратити принаймні один тиждень і не залишатися лише в одному місці під час відвідування цієї країни. Спілкуйтеся з місцевими жителями, як це робили ми, досліджуйте автентичні місця та не будьте просто туристом. Тут ви можете бути справжнім мандрівником, досліджуючи різноманітний світ. І, звичайно, історія Боснії та Герцеговини ще раз показує, наскільки великою трагедією є війна. Військові агресії проти інших країн в сучасній історії людства – це сором. Сором міжнародним політикам, сором міжнародним організаціям по типу Організації Об'єднаних Націй, яка була створена якраз заради підтримання миру на нашій планеті. Це основна функція цієї організації, а ми бачимо, що організація займається чим завгодно, тільки не підтриманням миру. Історія Боснії і Герцеговини показує, що далеко не всі злочинці, які скоюють злочини у таких кривавих війнах, несуть за це відповідальність. На превеликий жаль. Я бажаю, щоб кожен злочинець поніс відповідальність за скоєні злочини. Кожен до єдиного. І бажаю якнайскорішого миру Україні.